Би бути якось поінформовані, і це б мало бути в якомусь діалозі. Та? Якщо в нас є потреба як депутатського корпусу посилити, до прикладу, комісію з питань культури, то ми сідаємо і це говоримо. Або навпаки, досягнути якихось таких.
Дивіться, дивіться, Юль, хочу вам, ну, сказати таку річ. Ну, по-перше, я
Добре. Ми в ефірі вже, друзі.
попередив Лейлу ще місяців два назад, що така, що можливо так буде, але просто що це було ще не кінцево, тому, напевно, вона з вами це не обговорювала.
Так. Я хочу тут. Можливо, так. Так. Це мій помилка, так.
Я хотів сам з Танею поговорити, там, тому що вона все-таки там, і зв'язок не завжди хороший, там деколи просто переписуємося. І я виходив все-таки з позиції, що ми якби, ну, ми не в обласній раді там себе ведемо, там як є повага до депутата. У нас, на жаль, з таких життєвих обставин трагічних вибув депутат.
Ну, тут це ніхто не.
І ми вважали, що це просто якби наша квота, і це вже наше питання, кого ми визначаємо, в яку комісію. Ми ж вам не розказуємо, хто в якій комісії має бути. Ну, тому ми виходили, власне, з таких позицій. І якщо будуть якісь нюанси, то я теж обіцяю включатися і вам допомагати. Але я думаю, що нюансів не буде.
Петро Михайлович, ніхто не проти конкретно особистості Тетяни, ми про це говорили. Ми мали певні застереження стосовно доцільності, принципів цих ротаційних, як воно, як відбувалося.
Я от максимально відкрито вам пробую, ну, це пояснити. У нас теж,
Тепер це розмова, ну, принаймні ми розуміємо якусь логіку речей, чому людина. Я, наприклад, не знала, що це федерація.
ну, я, ну,
Ну, я думала, я не знала.
Це загальновідома інформація, що це та Тетяна у нас
вона вже півтора
Я не знав.
Ну, Андрій не знав,
року.
віце-президент Федерації
ну, типу,
Я думаю, не
баскетболу.
ми колеги, у нас
знав. Ні, ніхто не знав.
Ну добре, вважайте, що я вас повідомив.
такий принцип роботи, можливо.
Ми дізналися.
Да?
А я таки єдине не пам'ятаю, чи вона...
Друзі, і я вибачаюсь, можливо, є брак комунікації, тому що дійсно така історія прозвучала, але остаточно там ще не було визначено.
Ви бачите, яке чемно, ви мене покликали, я прийшов, пояснив.
Так. І Марта прийшла. Дякую, дуже чемно.
Та, власне, хотіла сказати, що ухвала була зареєстрована 27 березня, але, напевно, проблема в тому, що мене не було на цьому засіданні комісії, я теж не могла то все озвучити. Тобто первинна редакція, де вже був пункт про включення Тетяни Шевченко до складу постійної комісії культури, був ще 27.03, і ми своєчасно скерували, просто не було засідання комісії. Ми своєчасно скерували комісії про включення в порядок денний.
Місяць назад. Дякую, колеги. Надіюсь, ви мудре рішення приймете.
Як це у нас 27 березня не було засідання комісії?
Гарно.
Воно не зразу було, бо ми спочатку візуємо.
Дякую.
У мене після того десь три комісії було, ні?
27 березня була
Ні, ухвала була зареєстрована, але вона візувалася.
зареєстрована і була опублікована на сайті.
Добре. Ходила по комісії, зрозуміло. Все, дякую вам, Петро Михайлович. Друзі, ми, в принципі, розпочали засідання комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків.
Дякую вам.
Маємо 4 питання на порядку денному. Велике прохання про Голосувати за включення додаткового питання. Це в нас Льодовий палац, це комунальна установа ЛКП «Спортресурс», надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. В принципі, ця ухвала вже і всіма профільними комісіями завізована, бачу без зауважень.
Я читала. Я запропонувала включити на експертну раду.
І земельна комісія, і архітектурна комісія.
І чому воно виконком? Вже п'ятницю.
Друзі, прошу проголосувати про включення.
Це проговорити?
Ну, я відписала їм, вибач, то важливе теж питання.
Слухайте мене, в мене велике прохання.
Ви тут що бачили про експертна рада громадські простори, розміщення мистецьких об'єктів в громадських просторах.
Та що виконком хоче?
Я відписала, що було б добре радитися ще з профільною комісією, включати туди чи ні.
А вони нам включили.
Ні, нема нікого.
Кого?
Це завтра йде на виконком.
Ні, друзі, вони мали вам це розіслати.
Ну, вже після... Я їм відписала це. Якщо вже після того включили, можливо.
Так. Воно ще не йшло.
То прошу оновлення, тоді прошу оновлення.
Вони нам скинули, щоб ми ознайомилися і написали свої пропозиції.
Так. Я написала зауваження. Ну, якщо вони включили це.
Дякую. Дякую. І мені Оля Попко разів три дзвонила, тут я на захист їх стану, вона каже, подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка.
Угу. Ну, це після наших зауважень.
Я кажу, друзі, Оля, я не можу одноосібно такі речі дивитися, прошу розіслати всім членам комісії. І вона у вас мала десь вівторок попасти. Коли вона до вас прийшла?
Так, десь на днях.
Так, я їй попросила всім розіслати, і щоб ви написали свої пропозиції.
Я відписала. Я відписала принаймні включити комісію повним складом в склад.
Все, питання? Так. Прекрасно.
Але чи вони це вжили, я, ну,
Прекрасно. Зараз будемо проговорювати, маємо ще день.
взяли до уваги, не знаю.
Друзі, пропоную це питання включити додатковим. Це про надання дозволу на розробку проекту землеустрою ЛКП «Спортресурс».
А під що?
Під Льодовий палац там є донор, є інвестор, який
Я на комісії.
А де буде?
готовий туди ще задонатити.
Миколайчука.
Миколайчука. Проєктована вулиця.
А що там зараз?
Вільна земельна ділянка, там нічого немає.
Там же щось, що хтось щось брав, ні? Її? І не було там на плані на спортивний об'єкт. Ну, мені здається, що вже щось таке було.
Це є, дивіться, це є згідно містобудівної документації визначена функціональна зона, де передбачено розміщення таких спортивних об'єктів.
Спортивна. Ну так, власне, то воно і є.
Включаємо додатковим. Хто за? Дякую, колеги. Я пропоную швидко пройти порядок денний. Отож, оскільки ми маємо вже, я так розумію, спільну думку, то прошу розглянути та погодити проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження структури та персонального складу постійних комісій Львівської міської ради восьмого скликання. Є зауваження? Чи ми вже проговорили?
Та вже нема.
Ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Дякую. Хто за? Друге, це в нас про перейменування Львів конференц-бюро. Так само вже пройшло всі комісії. Перейменовуємо дану комунальне ЛКП підприємство у Львівське бюро євроінтеграції. Я так розумію, про ті речі було заявлено.
Був офіційний візит президентки міста Гданськ, яка є одночасно головою групи з українських питань при Єврокомісії.
Так.
І вона, власне, це її рекомендація, тому що в Польщі пройшли вже цей шлях, і ми плануємо, ну, за ідеєю, вже мені ні.
Якщо можна, Марта. Так. Так.
Тобто таке саме бюро планується створювати у нас у Львові.
Конференц-бюро Перейменовуємо на бюро. Є запитання?
Я за обома руками, бо євроінтеграційні процеси — це добре, але мене цікавить момент, ну, типу, ухвала звучить просто перейменування, та?
Я так само.
Поки що так.
Але по суті це мова йде про створення установи, яка буде геть іншим займатися, як конференц-бюро. Так, що буде з конференц-бюро? І чи ми відмовляємося від конференц-бюро як інституції, яка виконувала певні функції, статутні завдання, мала якісь ліцензії, щоб місто колись слухалося з нею?
Наразі Дякую, дуже гарне запитання. В моєму баченні, те, що я буду ще з вами планую обговорити після рішення депутатів міської ради, моє бачення особисте як керівника цієї установи полягає в тому, що впродовж років є велике напрацювання, є експертні середовища, які зараз працюють на благо нашого міста. І, відповідно, цих речей, цих напрацювань не можна в жодному випадку втрачати. Тому я вважаю, що цей напрямок повинен залишитися. Ми попередньо проговорювали з Ліною Стопчук, яка починала це конференц-бюро, так? Ми на нашу, ну, тобто це ще... Тобто для нас відправною точкою є рішення депутатів, але моє подальше бачення, те, що я зараз думаю, як краще зробити, це зберегти бренд конференц-бюро, зберегти бренд почесних амбасадорів і в структурі залишити тих людей, які мають цю компетенцію, і, власне, це продовжувати. Тобто я вважаю, що це буде гріх <laughs> ну, знецінити ті досягнення, ту роботу, яку зробили мої...
Тобто євроінтеграційний цей офіс буде виконувати частково функції конференц-бюро.
Так. Угу. Так. Це моя особиста думка. Я планую після рішення депутатів пропрацювати цю концепцію з колегами, залучити фахівців, які є в міжнародному праві, в європейському праві фахівці, з ними це пропрацювати, винести це на всі щаблі наших структурних підрозділів, з вами поспілкуватися. Ну, поки що моя думка така, що це обов'язково треба зберегти.
А який цьогорічний бюджет конференц-бюро був?
4 мільйони 900 тисяч гривень орієнтовно.
Ви вкладаєтесь в ті плани на цей рік, вам вистачає тих наразі?
Наразі вистачає, так. Наразі вистачає і, ну, ми, звісно, вже навіть перші гранти почали подавати для того, щоб підтримувати, ну, тобто цю діяльність.
Це комунальна неприбуткова установа, так як і чи вона в нас КП?
Ні, це комунальне підприємство. Офіційно прибуткове.
Так. Є запитання ще до даного пункту?
Чи крім Польщі, я так розумію, що Польща вже є меморандум і вона комісар в Єврокомісії, так?
Угу.
Чи є вже якась мапа партнерств, таких от потенційно найближчих, і завдань на найближчий період? От я розумію, що зараз ви ще не маєте там довгострокової Стратегії, але перші дії.
Угу. Перші дії, значить, це є Вільнюс, співпраця з Вільнюсом, співпраця з Варшавою, співпраця з Брюсселем, налагодити співпрацю з Європейською комісією, з представництвами. Особисто я би дуже хотіла налагодити співпрацю з тими, там є ціла структура велика, зараз теж освоюю, хоча я за освітою міжнародник, але це наново вчусь. Там є, так як і в нас, є агенції, є комісії, і відповідно хотілося б налагодити співпрацю з тими комісіями, з тими агенціями, які безпосередньо працюють і по грантових, і по різних інших програмах з містами України. От. Ну, загалом, зазвичай це принцип такий, що коли ти подаєш на якісь гранти, то в тебе обов'язково повинно бути партнерство. Обов'язково. Так. Тобто ми таким чином.
Є запитання до даного проекту ухвали? Ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати даний проект ухвали? Друзі, маємо службу у справах дітей з приводу погодження додаткових коштів на функціонування
малого групового будинку.
Малого групового будинку. Дискутуємо? Маємо спільне рішення. Анті.
Йдеться про півріччя.
Так.
Ну, тобто ми зараз закладаємо з травня і до кінця цього року нам ми обрахували, вийшло 3,5 мільйони. Що стосується, я просто не встиг розповісти. Якби мала груповий будинок як установа — це просто така вершина айсбергу. Основна увага в тій установі буде приділятися, власне, не проживанню дітей в комфортних умовах, а розвитку дітей. Тому що, так як я раніше сказав, ми туди хочемо селити лише найвразливішу категорію дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Мова йде про тих дітей, які станом на сьогоднішній день проживають в інтернатних закладах і здобувають там повну загальну середню освіту. Тих дітей неохоче приймають ні в прийомні сім'ї, ні в дитячі будинки сімейного типу, тому що це там діти 16 років, вони є складними, бо в них життя було складне. А усиновлення — це навіть мови немає. Діти старше 6 років практично не всиновлюються. І от, власне, ми спостерігаємо за тими вихованцями інтернатних закладів, які вийшли з інтернатного закладу і вступили на навчання в профтехосвіту або вищу освіту. Як правило, вони там пропадають. Тому що в інтернатному закладі, це є заклад закритого типу, за ними доглядають, вони постійно під наглядом. Коли вони вступають в ПТУ або вищий навчальний заклад, вони йдуть жити в гуртожиток, і вони переходять якби на повне державне забезпечення в заклад. В закладах ними займаються соціальні педагоги, які працюють з 9 і до 6. Тобто, умовно кажучи, дитина пішла в гуртожиток і робить все, що хоче. От, власне, ми хочемо взяти 20 найскладніших підлітків, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
А як ви будете визначати, що Хто там буде навчатися?
Дивіться, станом на сьогоднішній день в місті Львові є 50 дітей-сиріт, дітей позбавлених, які є вихованцями закладів якби інституційного догляду. Інші всі в сімейних формах. І ми приблизно підрахували, що отих 20 дітей з їх зміною під час функціонування ми повністю зможемо забрати тих дітей, які будуть закінчувати навчальний заклад. Само собою зрозуміло, що станом на сьогоднішній день 20 дітей в цьому році не закінчить. Тому, власне, в положенні про малий груповий будинок ми прописали, що туди може бути влаштовані діти-сироти, діти позбавлені від 16 до 18 років, а також особи з числа дітей-сиріт, дітей позбавлених від 18 до 23.
Ні, добре. А <clears throat> питання.
Перепрошую, щиро дякую, до побачення.
До побачення.
Ну, як ви будете визначатися?
Я можу розказати, як ми будемо.
Принципи от визначення.
Так,
От ви кажете, скільки у нас дітей? 50, так?
Так.
Які ви потребували. А тут йдеться про меншу кількість. От як ви будете визначати?
Так. Зараз ми, ні, 50 це всі, це від 0 до 18. Тих, хто закінчує, значно менше. Ми зараз просто в себе по управлінню аналізуємо абсолютно всіх дітей, які будуть закінчувати, це раз. Всіх дітей, які вже навчаються, це два. Створюємо перелік тих дітей і йдемо з кожною дитиною спілкуватися, розповідати, що є отакий варіант. Єдине від них це має бути бажання навчатися. Якщо ти хочеш навчатися, розвиватися, будь ласка, приходь в МГБ. І другий момент, там буде діяти програма «Спільнота», на яку з міського бюджету не будуть йти кошти зовсім. Туди будуть долучатися кошти донорів. Первинно ми вже мали навіть зустріч з ЮНІСЕФом. Вони не підтримують інституційні заклади, в них такий принцип. Але коли ми сіли з ними, проговорили, пояснили, що це буде за заклад, який там буде підхід до дітей, вони готові долучитися до нас, щоб фінансувати, власне, програму «Спільнота». Спільнота – це буде відпочинок в межах України, відпочинок за кордоном, стажування дітей в різних структурних підрозділах Львівської міської ради, ну і плюс там співпраця на загал. Крім того, ми розглядаємо варіант, і швидше за все воно так і буде, що ці 20 дітей, які є в МГБ, вони є обов'язковими учасниками програми «Спільнота». Крім того, ми готові брати ще 250 підлітків з міста Львова, які будуть мати можливість приходити в малий груповий будинок і також бути учасниками спільноти, тобто відпочинок і все інше.
Це те, що ЮНІСЕФ готовий.
Так, ми, власне, з ними про це говорили. Це перше буде інтеграція дітей в суспільство, якби в інших підлітків. А другий момент, ми будемо мати можливість дітей з складних життєвих обставин цієї категорії також долучати до проєкту. Там буде, наприклад, спортивний зал. З тих 250 кожен зможе ходити в спортивний зал. Буде бібліотека, буде коворкінг.
Тобто залучено по факту буде більше кількість.
Ну, більше дітей, просто МГБ як установа це 20, а програма «Спільнота», яка буде там діяти, Це буде зовсім інше.
А, якого воно звучало?
Ясно, програма інтегрального розвитку свого роду така.
Так.
Так, і, власне, обов'язковою умовою буде участь кожного підлітка, дитини-сироти, дитини позбавленої в цій програмі розвитку.
Мгм.
І другий момент, ми також шукаємо партнера, хочемо, щоб в нас в МГБ по програмі розвитку було 3 стипендії. Тобто, умовно кажучи, раз в квартал будуть визначатися найуспішніші учасники програми, і протягом наступного кварталу вони будуть отримувати...
Це освітні стипендії чи це просто грошові суми для них?
Ні, це буде грошова сума в якості заохочення, яке будуть платити наші партнери для того, що якби, ну, тобто, хто 3 найуспішніші, відповідно, ти 3 місяці маєш стипендію.
Вони можуть самостійно ними оперувати.
Так. МГБ за своєю суті є специфічним закладом, тому що, от, наприклад, там є штатна посада кухаря.
Угу.
Але ми хочемо, щоб кухня була не кухня як окремий харчоблок, а в кожному відділенні буде своя кухня, де кухар буде для них готувати повноцінний обід і заготовки на сніданок і на вечерю.
А ця практика, вона, ну, така, я так розумію, особлива для України. Таких немає чи...
Ні, МГБ загалом...
Ні, не МГБ, я маю на увазі таке як фонд «Рідні», міська рада, інтегральна програма, от
Тут такий формат такого інтегрального розвитку.
Ні, такого немає.
як заклад.
Дивіться, якщо говорити про нашу співпрацю з фондом, а ми її самі придумали.
Це якась модель така індивідуальна, чи вона звідкись самі? Ну, це теж вітається, до речі, якщо це ще й своя модель.
Якщо говорити про нашу співпрацю з фондом «Рідні», ми працюємо завжди від проблеми. Центр підтримки дітей та сімей «Рідні».
Добре, давайте підтримуємо, бо сесія за 5 хвилин.
Так, закриваємо сесію.
Друзі, ставлю на голосування підтримати звернення управління служби у справах дітей щодо виділення додаткових коштів в сумі 3552 згідно поданих розрахунків.
Дякую вам дуже. Але цікаво.
Хто за? Ви на бюджетну подали комісію аналогічне звернення, так?
Ні, ми подали, от вона вже іде. Я так думаю, що я йду на наступний бюджет, вже перед наступною сесією.
Угу. Тобто я можу доповісти, що в принципі наша комісія підтримала це.
Погодило, так.
Так. Дякую вам.
Дуже дякую вам.
Друзі, маємо ще звернення начальника навчально-спортивної бази літніх видів спорту. Це йдеться про повну реконструкцію велотреку. Знаєте, це приміщення, там проходить безліч змагань, приймають і боротьба, і самбо, і велоспорт, і черлідінг. Про що тут йдеться? Йде загальний проект 12,5 мільйони, орієнтовна вартість. Міністерство оборони виділяє частинку 5 мільйонів, навчально-спортивна база має своїх 1,5 мільйони, обласна військова адміністрація надала вже 3 мільйони, і вони просять фінансову підтримку від Львівської міської ради 3 мільйони гривень. Ну, такі речі треба підтримувати.
Дивіться, я за таку штуку, але можна я одразу питання? Я знаю, що ми минулого засідання комісії підтримали цю бібліотеку на Сихові, де поляки фінансували, і там теж просилося до фінансування.
Так. Так. Так ми підтримали.
Знаю, що ми підтримали, але знаю, що воно заблоковане на змінах до бюджету, його не готові приймати, і воно заблоковане було на комісії з питань фінансів.
Ну, типу, якщо це рівноцінні питання, та, то чому ми там блокуємо зараз після нашого рішення, а тут мали би прийняти? Бо тому що я...
Я вперше про це чую, про Хуторівку.
Ну, от пишуть, що мені, що треба, ну, як так, профільна комісія погодила, чому ви не цей, чому не йде на сесію? Колега мені каже, що блокують.
Так давайте поговоримо з колегами.
Ну, давайте поговоримо, і тоді я готова це приймати рівно тільки на тих умовах, якщо бібліотеку теж підтримають. Це йде зараз в бюджет?
Ні, це не йде.
Це на пізніше. Ну, то можемо почекати, але давайте приймемо ту бібліотеку.
Так.
Я не знаю, готові сьогодні на сесії сказати, що профільна комісія це підтримує?
Так зараз бюджетна засідає.
Ну, так. Так, але ми можемо свою правку, якщо...
А що будемо переносити СК?
Ні, я готова прийняти.
Це зараз не йде в бюджет.
Я готова проголосувати, бо я розумію, що є співфінансування, хоча на минулому засіданні, здається, Вікторія Довжик казала, що ми не можемо фінансувати по суті вже це погодили, так?
Ні, субвенцію можемо. Можемо, так.
Тоді я за такі речі, співфінансування, це розвиток спортивної інфраструктури, об'єкт Міністерства оборони, зараз це важливо як ніколи, але давайте не відступати від того рішення по бібліотеці, яке ми прийняли минулого цього засідання.
Я за.
Ну, бо це щось незрозуміло для мене.
Давайте, а я готова. Ну, я...
Там теж іде зовнішня От ми щойно прийняли теж аналогічне рішення по відношенню до Рідні, так? Є зовнішня інвестиція, є наші зобов'язання.
Тут так само фактично співфінансування, так.
Це абсолютно нормальна практика, коли місто дає частину, а зовнішній інвестор, чи спонсор, чи меценат, чи просто грантер дає суму.
Так.
Зазвичай ті суми є більші. Так само з тою бібліотекою. Там проходили курси дизайну, крою, шиття, там багато...
Ще не проходили, там поки що поставили станки.
Ну, частинка була вже, там щось була освітня якась програма.
Так.
В них напрацьована стратегія. І зараз, якщо ми не дофінансовуємо це, ну, ми ламаємо ті домовленості.
Так тут зараз бюджетна комісія засідає.
І тут зараз от маємо знову аналогічне до питання, та? Є об'єкт, є дофінансування. Ясна річ, що Міністерство оборони – це держава, це не приватний інвестор, але принцип той самий. Є зовнішній, є місто. Тому я за, якщо ми от йдемо таким чином і вже прийняли, давайте я за те, щоб відстояти бібліотеку на Ситкові, на Хуторівці, згідно тих всіх планів, що бібліотека мала.
Так давайте відстоїмо. Відстоїмо. Хуторівці. А що запротокольовано, не доповідали, не казали?
Ну, типу, що не будуть в цих змінах до бюджету, воно не піде.
Не буде.
Так. Є така інформація. Ну, давайте це з'ясуємо і комісію.
Друзі, підтримуємо СК чи не підтримуємо? Зараз.
Підтримуємо, я підтримую.
Так. Добре, давайте з'ясовувати.
Давайте.
Ми готова навіть іти на бюджетну комісію, якщо вона засідає зараз. І ставлю на голосування. Тоді я хочу сформулювати правильно. Я пропоную, оскільки це звернення тільки на нашу комісію зайшло, я пропоную це звернення підтримати, скерувати копію на бюджетну комісію і на відповідне профільне управління для виконання по суті. Підходить таке формулювання? Дякую. Хто за?
Все, і дякую вам. І все. І маємо ще додаткове, це надання поки що дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Доброго дня.
Друзі, по ЛКП «Спортресурс» на Миколайчука є інвестор. Єдине, що, ну, в принципі, візи всіх профільних комісій є без зауважень. Є, будемо обговорювати чи ставимо на голосування питання.
Ну, якщо бюджет не має грошей на це, то що ми можемо говорити?
Ні, це інвестор має гроші. Ми наразі даємо
А, інвестор, ну
Це
дозвіл на розроблення
Проект
є тільки
проекту
землеустрою.
дозвіл.
тоді взагалі.
землеустрою, а оскільки це ЛКП «Спортресурс», відповідно, і наша віза є там.
І там цільове призначення об'єкти спортивної
Ну і там
Так.
інфраструктури.
мультифункціональний спортивний комплекс. І ще хотів наголосити, що там ще буде розвиватися розвиток, популяризація санного хокею для людей з обмеженими можливостями. Следж-хокей такий. Такого немає аналогу, що в нас.
А по прогнозах інвестицій і здачі об'єкту?
Важко сказати. Це тільки дозвіл, ще навіть не передача земельної ділянки. Можливо, буде якась.
А ну в планах інвестора, він ж має якісь плани, типу 5 років, 4, 3 роки.
Ну, дивіться, за словами керівника управління спорту пана Антона Нікуліна, він сказав, що є інвестор, який готовий, але про якісь етапи реалізації і час ще зарано говорити.
Наразі дозвіл, ми навіть не затверджуємо проект землеустрою, просто даємо дозвіл на розробку технічної документації.
Так, це.
Хто за? Дякую.
Знову ж таки, коштом інвестора, так? Розробка проекту.
Дякую. Дякую, дякую, вичерпано, колеги.
Дякую вам.
Я вам дуже вдячна за сьогодні чудове засідання комісії.
Дівчата там.
Так, а що ми робимо з цим? Я би хотів побачити, скажімо так, оновлений документ, так? Ну, той, що виконком розіслав.
Чим?
Що ми є включені за замовчуванням.
Я би пропонувала включити повним складом комісії в ту експертну раду.
Ми виключили?
Чи вони це можемо подивитися?
Виключається.
Угу.
Або Лейла тоді в приватній розмові, так якщо вони з тобою це якось.